Сьогодні наша мобільна група завітала до об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Хлопці працюють на торецькому напрямку з американської польової гаубиці М сто один А один калібром сто п'ять міліметрів. Гармата вже достатньо вкопалася, вже стабільна і б'є точно в ціль. Її роботу ви сьогодні побачите.
Гармата!
Працюю на гарматі.
Військовий з позивним Джексон вже три місяці працює на американській гарматі М сто один. До цього був на радянській Д тридцять.
На даній гарматі я працюю дуже багато схоже, практично все те саме.
Угу.
Тільки тут можна сказати, що тут навіть е, легше, тут два навідника йде. Один відповідає за кут наводки, інший відповідає за приціл.
Це,
Приціл, тобто дальність стрільби. Я...
це спрощує?
Так.
Частіше за все працюють з неї по ворожій піхоті, б'ють на відстань до десяти кілометрів. Хоча влучали і по мотоциклістах, і по малій броньованій техніці росіян.
Десь е, аеророзвідка засікла, де накопичується ворог. Це може бути якась хата, може бути якийсь підвал, може бути посадка.
Угу.
Тобто е, накопичується ворог, нам дають координати, ми швиденько навелися, пристрілочний, і пішло.
Угу.
Насипали, все, якщо ціль уражена, маскування, укриття, все відпрацювало.
Угу.
Ця американська польова гаубиця часів Другої світової, але бійці про неї кажуть, хоч і стара, але надійна.
Основне – це вчасно обслуговувати її, вчасно чистити, вчасно там є відкатний механізм, заправляти маслом.
Угу.
Тобто, якщо до цього всього дивитися, вона буде служити і служити.
В очікуванні цілей хлопці в укритті. Свій бліндаж уже облаштували. Там є зв'язок, радіостанція, екофлоу. Можна приготувати просту їжу.
Що самого смачного є на позиціях?
Самого смачного домашні пиріжки.
Да?
Ті, що з дому передають, да.
<laughs> Да, ці найсмачніші.
Володимир Кравчук, Армія Т В для Ми Україна. Марафон «Єдині новини».
Це відео знято на межі Запорізької та Дніпропетровської областей. Медики їхали, аби евакуювати хвору жінку. Та за ними ув'язався ворожий дрон.
Собственно, от, догнав паскуда дрон. Ми його замітили зарані, коротше, тулили. сто тридцять я від нього от валив, коротше, ну там дороги нема. І от на одному місці він, коротше, нас увалив.
Від удару медики дістали контузії. Дивом не вибухнув кисневий балон у салоні.
Якби жахнув балон, взагалі гайки би нам були.
Машину швидкої сильно побило, тож евакуацію довелося перенести. Жінку забрали вже наступного дня іншою машиною.
Більше шістдесяти Таких вже випадків зафіксовано, коли і екіпажі евакуаційних місій, і наші працівники під час дистриб'юції гуманітарної допомоги потрапляють під обстріл.
А це вже Степногірськ, селище на Запоріжжі, що в п'яти кілометрах від лінії фронту. Росіяни його атакують чи не щодня з усіх видів озброєння. А за спецтранспортом полюють безпілотники. Ось що залишилося від машини поліцейських, в яку цього тижня влучив еф пі ві-дрон. Поліцейські вціліли.
Це дуже, скажімо так, поширена практика, коли ворог залітає в прифронтову зону або е, фронтову зону, де є населені пункти, але ще є якась кількість залишається цивільних. Вони можуть шукати військових, в них сідає батарейка, і щоб просто не втрачати дрон, вони можуть відпрацювати по цивільним особам, по техніці. Ну, тобто це автівки, автівки волонтерів, дома, будь-яка ціль, яка їх влаштує, на жаль.
В Гуляйполі, яке без води вже третій рік, дронами окупанти зривають підвіз питної води. Ось пошкоджена цистерна рятувальників. Особовий склад не постраждав. Та ця атака сильно ускладнила доставку води місцевим. Неодноразово атакували в місті і поліцейські машини. Військовослужбовці припускають, так ворог відточує свої навички пілотування на живих мішенях.
Для них нічого не коштує це просто полетіти, скажімо так, да, відпрацювати, подивитись, що він там по дальності, що по ураженню, залетіти а, в наше якесь місце прифронтове і відпрацювати або по автівці волонтерів, або просто в, як, в якесь вікно в будинок.
За даними запорізької поліції, лише з початку лютого по регіону росіяни запустили близько чотирьох з половиною тисяч безпілотників. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ворог не полишає намірів захопити Покровськ. І хоча інтенсивність боїв трохи знизилась, це означає, що окупанти намагаються перегрупувати сили, розповідають воїни роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Шершні Довбуша» шістдесят восьмої окремої єгерської бригади.
Це затишшя перед бурею зараз. Зараз іде велике накопичення техніки в містах, які вони окупували, такі як Селидове, Новогродівка. Це дуже великі міста, в яких можна зібрати дуже велику кількість техніки і особового складу. Я думаю, просто готуються. Вони зараз на нашому напрямку призупинилися, я думаю, через те, що в них штурми їхні останні були дуже невдалими. Їм не вдавалося всаджувати свою піхоту навіть і втрачали броньовану техніку постійно. Я думаю, вони просто спробували обійти нас боком і взяти Покровськ без бою.
Росіяни хочуть обійти Покровськ з заходу.
Вони намагаються зараз обійти. Так само вийшли на желізну дорогу з цієї сторони Удачне, Котлине. Типу там їх зараз поки, слава Богу, там тримають уже певний період часу.
Але ще поки, ну, тобто, немає такого, що прям нам загрожувало уже ось не сьогодні-завтра заходу в місто Покровськ.
Окупанти задіють шалену кількість особового складу, проте і зазнають величезних втрат.
До речі, вже сто відсотків. вісім тисяч набитих окупантів, це тільки нашою ротою. Ну, від початку тут, коли ми зайшли з кінця березня. А техніки то взагалі було до двохсот вже більше. Типу, ми тільки за місяць, за січень місяць дев'яносто дві машини спалили.
Росіяни штурмують малими групами, використовують для доставки своїх військових легковий транспорт, самокати та байки.
Ланоси, Волги, Жигулі, Москвичі, все-все-все, що може їхати. Типу, як в «Скаженому Максі» фільмі, просто зрізають там дах, викидають двері, ну, сідають там повна машина і, типу, їдуть.
І хоча механізованих штурмів нині немає, свого тиску ворог не збавляє.
У них там нон-стоп. От є можливість, вони йдуть вперед, все. Типу, щоб люди розуміли, що немає, що вони там замучилися, їх велика кількість заміняється, лізуть, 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 лізуть. Техніку знищили, вони лізуть. Піхоту знищили, за, за пару хвилин де вже другий піхотинець.
Ось унікальні кадри здачі у полон винахідливого окупанта. Загарбник, який не схотів помирати на чужій землі, забрав велосипед і на ньому втік від своїх побратимів до наших позицій. Вже поблизу від них росіянин застосував свій другий козир – вийняв ікону.
Брали одного солдата в полон, він йшов здаватися в руках із іконою. Йшов просто по трасі з велосипедом в руках і з іконою в руці. В той час, коли він йшов до нас, його вже хотіли вбити свої. Їхня артилерія працювала, міномети, все по ньому працювало.
Шершні Довбуша нищать техніку в тилу ворога і відпрацьовують по будинках та бліндажах, де ховаються окупанти. За день може бути декілька десятків бойових вильотів.
Найбільше було в нашому екіпажі п'ятдесят шість вилітів. Тоді були штурми піхотні, тоді вони бігали між посадками через поле, і ми їх тоді в полях ловили. Тоді нашим екіпажем було за день знищено двадцять чотири людини.
Шершні кажуть, робитимуть усе, аби допомогти нашим піхотинцям.
Тут ти робиш роботу, бо завтра загине хтось з твоїх там піхотинців, друзів і все. От в цьому азарт.
З Донеччини Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.